Дрона скид гранати був, і просто це все швидко відбулося. Раз перед ногами граната, а я її думав, встигну відкинути від себе і так, також від своєї нареченої. Успів тільки повернутися спиною, витягнути руку і все, взрыв гранати. І
Ваня різко повертається до мене спиною, тобто я вже нічого не бачу, і потім е, сам вибух. Е, Потім я, ну, можна сказати, прокинулася уже на колінах е, біля стіни і повернула голову на місце, де був Ваня, а він уже лежить і намагається сам собі надати першу медичну допомогу. Потім я трішки так е, прийшла до тями ще більше і повзла до нього. Е, на- Наклала турнікет і пом- допомогла йому затягнути портупею.